Сьогодні у програмі: як зрозуміти, чи правильно розвивається мовлення дитини, та що робити, якщо із цим виникли проблеми. Про це розповість логопед. Із психологинею поговоримо про ескапізм. Розберемося, чому виникає бажання втекти від реальності та як цього уникнути. А наприкінці лікарка розкаже більше про захворювання щитовидної залози. Розберемося, на які симптоми зважати та як лікуватися. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож не пропустіть.
Основним засобом нашого спілкування є мовлення. Тож, думаю, ні для кого не секрет, яким важливим для нас є дар говорити. Перші свої слова ми говоримо у дуже малому віці. Саме у дитинстві починається наш мовленнєвий розвиток. І на цей процес можуть впливати безліч факторів – позитивних і негативних. Тож усім батькам варто звертати неабияку увагу на те, чи своєчасно відбувається кожний етап. Та за потреби звертатися до спеціалістів – логопедів. Цікаво, а що про це думають вінничани? Чи вважають важливим формування правильного мовлення у дітей? Про це я запитала у них на вулицях міста.
У мене є дочка, яка також має трошки проблеми з мовленням, да, в неї є шепелявість. Але я це сприймаю як просто її особливість і таку як фішку. Питаю її, чи тебе це бентежить. Вона каже, ні, мені подобається така манера розмовляти, вона мене робить особливою. Тому ми з цим не працюємо, тобто ми його не позбуваємось. Моя думка – дивитись на конкретну ситуацію, питати в дитини, мати свою власну думку, а далі вирішувати.
Якщо, в принципі, дитина добре розвивається, видно, воно просто видно там по віковій категорії, то, я думаю, водити до логопеда нема сенсу, дитина сама адаптується. А якщо є якісь, от видно, що там дитині важко, то я думаю, це гарне рішення.
Якби я була а, а, мамою своєї дитини, то я би а, повела обов'язково до, і до логопеда, і до всіх, всіх, всіх інших лікарів, до кого потрібно тільки повести. Так, щоб забезпечити здоровий стан дитини, психологічний, фізіологічний, так.
Якщо в дитини є такі проблеми з мовленням, то це обов'язково потрібно, тому що далі в нашому суспільстві дитина піддається якомусь булінгу, якщо там щось не так говорить, з якимось таким, з такою вимовою. Я думаю, що це потрібно, це найважливіше. Так як до лікаря сходити, до такого, щоб дитина була здорова, так і, і це.
Я думаю, це доволі важливо, але Гадаю, не потрібно з цим кіпішувати, якщо там дитина ще маленька, то дати їй час, аби вона сама, власне, виговорилася. А коли я була дитиною, то мене почали водити до логопеда, бо я не вимовляла літеру «Р», коли я вже була десь в класі четвертому. І зараз ніяких проблем з цим немає, тож, власне, мені дали простору, за що я вдячна, і думаю, що так і варто чинити.
Дійсно, для когось незвичне мовлення може стати справжньою фішкою. Проте це не єдина проблема, яку вирішує логопед. Буває і таке, що дитина до певного віку не розмовляє зовсім, не вміє комунікувати із батьками та однолітками. А це у подальшому може спричинити труднощі у навчанні та спілкуванні з оточенням. Як же зрозуміти, чи правильно розвивається мовлення вашої дитини? Коли йти до логопеда та чи обов'язково це робити? Про це поговоримо із нашим експертом. Знайомтеся, Альона Король, логопед. Знає усе про мовленнєвий розвиток, тож поділиться із нами корисною інформацією. Для початку розберімося із тим, хто ж такий логопед та як проходить робота цього лікаря із дітками.
Логопед – це фахівець, який займається розвитком та коригуванням мови та мовлення у дітей та дорослих. Якщо батьки помічають, що у дитини є труднощі з розвитком мовлення, якщо мама на майданчику бачить, що рівень розвитку її мовлення дещо нижчий, ніж у діток-однолітків, це привід звернутися на консультацію до фахівця. Логопед при первинній зустрічі здійснить комплексну діагностику рівня розвитку дитини та її мовлення і запропонує мамі та дитині найкращий корекційний маршрут, якщо в тому буде необхідність.
А у якому ж віці дитини варто задуматися про відвідування логопеда?
Коли мене запитують, у якому ж віці найкраще звернутися на консультацію до логопеда, моя відповідь така. До логопеда можна звернутися у будь-якому віці, навіть з найменшою дитиною. У дванадцять місяців мама може прийти до логопеда, якщо вона турбується, чому у дитини не з'являються перші слова, або ж чому дитина не утримує зоровий контакт, або ж дитина є надто активною і мама не може сконцентрувати її увагу на певній грі. У два роки до логопеда можна прийти із запитом того, що у дитини не формуються перші фрази. У три роки маму може насторожити те, що дитина не вимовляє слова, зберігаючи звукоскладову структуру. Тобто слова є спрощеними, короткими, дитина плутає місцями склади. У чотири роки до логопеда можна прийти із запитом коригування звуковимови, тобто у дитини відсутні певні звуки, або вони замінюються на інші. У п'ять років і в старшому віці до логопеда приходять з будь-якими труднощами, які відмінні від мовленнєвої норми.
А як же виглядає правильний мовленнєвий розвиток дитини? У якому випадку батьки можуть спати спокійно?
Мамам важливо спостерігати за нормами розвитку мовлення їх дітей. У віці від двох до чотирьох місяців у дитини повинен з'явитися перший етап гуління. Дитинка промовляє агу та аку. Це перші тренування язичка до майбутнього мовлення. У віці чотирьох, шести, максимум семи місяців у дитини з'являється етап лепетання, коли дитина багаторазово повторює склади ма-ма-ма, дя-дя-дя. Наступний крок – о дванадцять місяців у дітей з'являються перші слова. Вони можуть бути спрощені, вони можуть бути короткі, але дитина з кожним словом стовідсотково повинна ототожнювати його з предметом, дією або явищем. У віці від року і вісьми до двох років у дітей з'являються перші фрази. Купи сік, дай печиво. Найдовше, скільки батькам можна очікувати перших фраз, це два з половиною роки. Що ж означає очікувати? Мама постійно спостерігає у дитини приріст словника, але поки що дитинка не формує фрази. Якщо ж у віці від року до двох дитина не набуває своїх нових слів, фраз ми не очікуємо, а звертаємося на консультацію до фахівця. У віці чотирьох-чотирьох з половиною років у дітей активно формується та вдосконалюється граматична правильність мовлення, розширюється зв'язність висловлювання і формуються усі звуки рідної мови. Наголошую, що у віці п'яти років у дітей не повинно бути жодних мовленнєвих негараздів та труднощів. І якщо раптом вони ще спостерігаються, це також привід прийти на консультацію до логопеда.
Які ж проблеми у дітей вказують на потребу відвідати логопеда та як їх визначити?
Існує багато міфів серед батьківської спільноти, які так чи інакше пов'язані з розвитком мовлення у дітей. Найперший – це те, що дитина виговориться, що батько або дідусь почали розмовляти відразу реченнями після чотирьох років. Любі мами, наголошую, що відставання в розвитку мовлення вашої дитини може бути не довшим, ніж на шість місяців від загально прийнятих норм розвитку мовлення. Тобто, якщо згідно норми у дванадцять місяців у дитини повинні з'являтися перші слова, відповідно, очікувати цих перших слів ми можемо не довше, ніж до одного року та шести місяців. Якщо згідно норм у дворічному віці у дитини має з'явитися перша фраза, це означає, що очікуємо ми її не довше, ніж до двох з половиною років. Які ж червоні прапорці Можуть спонукати маму до консультації з логопедом у дітей раннього віку. Перше – це відсутність зорового контакту з дитиною. Друге – це дитина не виявляє ознаку розділеної уваги з вами, тобто не спонукає вас подивитися на предмет, який у неї в руках. Дитина не очікує сумісної уваги разом з вами. Дитина грається тривало, самостійно, з іграшками, не запрошуючи вас до гри. Маніпулятивно, наприклад, збираючи і розбираючи вежу або ж пірамідку. Це все ознаки, які можуть свідчити про комунікативні труднощі в розвитку вашої дитини. А відповідно, у дитини не буде формуватися мовлення або ж буде формуватися зі значним відставанням. Якщо у дітей трирічного віку відсутні звуки пізнього онтогенезу, такі як ш, ж, ч, р і л, це ще не привід звертатися до логопеда, адже такі звуки формуються у дітей аж до п'ятирічного віку. Але якщо вашій дитині три, а вона спрощено вимовляє слова, переставляє місцями склади, наприклад, замість слова бегемот промовляє бемегот, або ж взагалі називає слова лише першими складами. У трирічному віці це не є нормою, і це привід звернутися на консультацію до логопеда. І ближче до п'ятирічного віку слідкуємо за формуванням звуків. Буває таке, що батьки не можуть визначити, чи наявний звук у мовленні її дитини, тому що настільки звикають до звучання мовлення, що не помічають відхилень від норми. Для цього також рекомендую у п'ятирічному віці звернутися на консультацію до логопеда. Взагалі, я би рекомендувала кожній мамі два профілактичних огляди у логопеда. У два роки, коли можна поспостерігати комунікативні затримки мовлення, які часто непомітні батькам. І у п'ять років для того, щоб переконатися, що мовлення дитини відповідає нормі, і дитина може спокійно, впевнено готуватися до вступу до навчання у школі.
А що ж може спричинити проблеми з мовленням у дитини? Чого виникати під час виховання?
Якщо ми говоримо про те, чого батькам варто уникати, аби розвиток мовлення дитини відповідав мовленнєвій нормі, я сьогодні хочу поговорити про гаджети. Адже в сучасному світі ми не можемо уявити наше життя без цих корисних девайсів. Однак логопеди застерігають, що для гармонійного розвитку дитини час перебування з гаджетами повинен бути максимально мінімізований. Для того, щоб мовлення розвивалось згідно норми, батьки повинні максимально багато часу приділяти комунікації з дитиною, спільному читанню книжок, казок, розгляданню картинок, спільній грі, спільним режимним моментам. Для того, щоб розвиток мовлення відбувався гармонійно, повинен бути акт комунікації.
Що відбувається, коли дитина взаємодіє з гаджетом? Дитина пасивно натискає на сенсорний екран, і гаджет реагує, надаючи дитині відповідь. Тобто дитині не потрібно насправді комунікувати, а відтак у неї ця навичка не формується. Тому час з гаджетами, любі батьки, намагайтесь обмежувати. Ще однією важливою рекомендацією логопеда є рекомендація щодо телевізора, а точніше фонового його звучання, коли дитина просто грається. Часто мами кажуть, у мене дитина не дивиться телевізор, він просто ввімкнений, а вона займається своїми справами. В такому випадку фонематичне сприймання дитини, її слухова увага не спрямована на мовлення, а спрямована на різні шуми, які дитина отримує від телевізора. Тому, любі мами, граємося в тиші.
Ну і що ж батьки можуть зробити самі, аби мовлення їхньої дитини формувалося правильно?
Що ж батьки можуть зробити в домашніх умовах, аби сприяти розвитку мовлення своєї дитини? Найперше – це проводити з дитиною якісно свій час. Грати, читати книги, розглядати картинки. Розвивати у дитини коментувальне мовлення, тобто озвучувати все те, що відбувається з дитиною щодня у будь-яких режимних моментах. Ставити дитині запитання, і тут найкраще ставити альтернативні запитання. Наприклад, не запитуємо у дитини «хочеш печиво?», а даємо їй вибір. Ти хочеш печиво чи банан? І таке альтернативне питання спонукає дитину до промовляння своїх перших слів. Звертаємо увагу обов'язково на сенсомоторний розвиток дитини. Будь-які фізичні вправи, навантаження на дитячих майданчиках, гойдалки, балансуючі колоди – все це сприяє гармонійному моторному розвитку. А відтак мовленнєвий акт – це також моторна дія. Загальна моторика, крупна моторика і артикуляційна моторика. Крок за кроком через фізичні вправи до чіткого та гарного мовлення. Любі батьки, слідкуйте за чистотою власного мовлення, адже ваше мовлення – це взірець для наслідування для вашої дитини. Намагайтесь якомога більше часу приділяти активній, ефективній комунікації з дитиною. Читайте казки, вивчайте віршики, намагайтеся відповідати на усі запитання дитини. Період чомучок – це найбільш сприятливий період для розвитку мовлення вашої дитини. Дбайте про чистоту мовлення і не забувайте, якщо ви помічаєте будь-які труднощі в розвитку мовлення дитини, якщо у вас є будь-які сумніви, чи відповідає розвиток мовлення нормі, чи потрібно вам звертатись на консультацію до логопеда, маєте сумнів? Приходьте, фахівець оцінить рівень розвитку мовлення, прокоментує усі труднощі, надасть поради і рекомендації. А якщо буде необхідно, вчасно розпочне заняття для того, щоб мовлення вашої дитини було чітким, правильним та красивим.
Виховання дитини – це дуже серйозна справа, адже саме батьки відповідають за усі етапи розвитку свого чада, у тому числі за формування психіки та ментального здоров'я. Тому, любі мами і тата, будьте обережними, адже всі ми знаємо, що велика кількість психологічних травм з'являється саме у дитинстві. А із нашим наступним експертом ми поговоримо про одну із таких проблем – ескапізм, тобто втечу від реальності. Чому виникає ескапізм та як його уникнути, дізнаєтесь просто зараз. Тетяна Никифорова, психологиня. За двадцять років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Ескапізм. Що це таке? Можна назвати це певною формою адікції, тобто застрягання у чомусь, а насправді це втеча. Дослівно, я втікаю. Дуже багато людей мають цю невротичну, складну особливість, особливо під час стресових чи трагічних обставин. Тобто ескапізм – це відлетіти, полетіти, фантазувати, мріяти, піти нібито в інші світи, в інше бачення. Тобто уявляти собі якийсь нереальний світ, і це не обов'язково світ фантазій, а просто те, чого ще не існує. Причина ескапізму. Якщо дитина з самого дитинства звикла знаходитись під тиском, її нервова система досить неврівноважена, нестабільна, іншими словами, ми кажемо, нестійка. І будь-який стрес, стресова ситуація, будь-яке навантаження для дитини – це мрії, це фантазії, це ілюзії. Бачили, скільки діток уявляють уявних друзів, полюбляють мріяти. І ось ця дитина виростає, і тепер для неї звично при будь-якому стресі, при будь-яких складнощах, замість того, щоб опиратися на тут і зараз, міцно стояти на ногах в реальності, ця людина відлітає в якийсь інший світ. Це може бути ігри комп'ютерні, це можуть бути залежності, лудоманія, алкоголь, наркоманія, все що завгодно. Тільки би не вирішувати проблему, яка є тут і зараз.
Окрім ментального здоров'я, маємо ще і фізичне. Тож сьогодні поговоримо і про нього. Одною із частих проблем у більш ніж шістсот мільйонів осіб у світі – це збої у роботі щитоподібної залози. А це спричиняє велику кількість захворювань, тож тут варто бути обачним. На які ж симптоми звертати увагу, як запобігти захворюванням щитовидної залози та як їх лікувати? Більше про це вам розповість наш наступний експерт. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! Є в організмі кожної людини такий орган у вигляді метелика, без якого неможливе існування організму. Цей орган називається щитоподібна залоза. Що це за орган, які його основні функції та як профілактувати захворювання щитоподібної залози, сьогодні будемо говорити. Щитоподібна залоза – це орган в нашому тілі, який забезпечує життєдіяльність всього організму. До основних функцій щитовидної залози відноситься підтримка гомеостазу, тобто всіх процесів в організмі в цілому, підтримка теплопродукції та тепловіддачі, гормональна підтримка всього організму. До основних причин, які призводять до порушення функціонування щитоподібної залози, належить прийом ліків або прийом хімічних речовин, які можуть впливати на функцію щитовидної залози. Також основними чинниками є радіоактивне ураження щитовидної залози або перебування в місці з високим радіаційним фоном. Також на функціонування щитоподібної залози впливає наша щоденна фізична активність, рівень стресу, кількість сну, кількість вживаної їжі, куріння, алкоголь та інші загальні чинники. Коли порушується робота щитоподібної залози, можуть виникати різні захворювання, такі як, наприклад, гіпотиреоз, або гіпертиреоз, або аутоімунний тиреоїдит, або злоякісні захворювання щитоподібної залози. Це одні з найбільш розповсюджених. До основних симптомів захворювання щитоподібної залози належать такі. По-перше, це збільшення або зменшення ваги тіла, в залежності від того, чи це буде гіпертиреоз, чи це буде гіпотиреоз. Друге, це тахікардія або брадикардія, тобто підвищення або прискорення частоти серцевих скорочень. Знову ж таки, в залежності від того, чи це буде гіпертиреоз або гіпотиреоз. Також основними симптомами є порушення загального стану організму, надмірна втомлюваність, сонливість, може бути порушення зору, болі в суглобах, порушення харчування від відрази до їжі до, навпаки, надмірного апетиту, Також основними симптомами є порушення дефекації, це може бути від закрепів до діареї, в залежності від виду захворювання. Основним симптомом, який може помітити кожна людина в себе при захворюванні щитоподібної залози, є відчуття комку в горлі або відчуття стискання в горлі. Також може бути відчуття постійного стороннього предмету в горлі і бажання постійно відкашляти. Також візуально людина може побачити наявність об'ємного утворення в проекції шиї, і це також може бути симптомом захворювання щитоподібної залози. До основних методів діагностики захворювань щитоподібної залози належить ультразвукове дослідження щитоподібної залози та визначення рівня гормонів щитоподібної залози. Захворюванням щитовидної залози займається лікар-ендокринолог, і всі обстеження та лікування призначає тільки він. Варто пам'ятати, що не можна займатися самолікуванням, оскільки всі препарати є специфічні та відпускаються тільки по рецепту. Україна відноситься до регіону, який має високий ризик йододефіциту, тому всім людям рекомендовано вживати або йод, або йодовану сіль. Йод в чистому вигляді, тобто таблетки йоду, потрібно вживати обов'язково вагітним жінкам, жінкам, які планують вагітність, і також лактуючим матерям. Варто пам'ятати, що найкраще лікування – це профілактика. І для того, аби вчасно діагностувати хвороби щитоподібної залози, потрібно проходити обов'язково щорічне обстеження. Обстеження включає в себе виявлення рівня гормонів щитоподібної залози, а також проведення ультразвукової діагностики. На обстеження вас може направити ваш сімейний лікар для того, аби пройти чекап всього організму раз на рік. Пам'ятайте, що ваше здоров'я – це найголовніше, що у вас є, і відповідальність за ваше здоров'я лежить тільки на вас. Тому бережіть себе та будьте здоровими.
На цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх діток. А поради наших знавців вам у цьому допоможуть. З вами була програма «Вінницький експерт». До зустрічі!